Любі мої діти, сьогодні п'ятниця, звичайний день, але це останній день робочий на цьому тижні. І у нас з вами останній навчальний урок в цьому році. Увесь цей час, починаючи з першого вересня, ви всі разом раділи, сумували, придумували, чому невчасно зайшли на урок, невчасно виконали тест, ну, не включили камеру, вислуховували ви від учителів зауваження, малювали малюнки, створювали плакати і сенкани, вчили теореми та розв'язували задачі. Вчилися швидко шукати відповіді в інтернеті, коли на тест треба було всього двадцять хвилин. Підказували тим, хто відповідав, та й самі часто потребували допомоги. Ми з вами разом пройшли ще один навчальний рік, і попереду у нас літні канікули. Насолодіться прекрасними найяскравішими миттєвостями відпочинку. Відіспіться, нагуляйтеся, перегляньте улюблені фільми, поспілкуйтеся з друзями, зануртеся в світ цікавої книги, зацікавте себе чимсь новим, порадуйте себе чимось смачненьким і солоденьким. А я буду вас з нетерпінням чекати першого вересня, щоб знову разом прожити новий навчальний рік.